Ну що ж, друзі, трендець підкрався непомітно, дуже обережненько, щоб ми прям подумали, що все гаразд, а все не гаразд. І зараз я вам буду про все детально розповідати. Ну а що, ми тут завжди тільки радіємо, новинки всякі, все цікаво. Новинки сьогодні теж будуть, але вони вас теж не порадують. Це техноновини за тиждень, Keddrnews. Підписуйся на цей канал, протискай вподобайку, погнали! Простими словами описую вам жопу, яка сталася. Це не клікбейт, це не те, що ми гадаємо, що може щось відбутися. Справа в тому, що, скоріше за все, гаджети сильно здорожчають. Я думаю, що ви про це вже неодноразово чули, бо про це, в принципі, на цьому тижні говорили всі. Але чому так відбувається? Нам треба проаналізувати, щоб зрозуміти, чи варто оновлюватися, чи варто обережніше ставитися до своїх пристроїв. Справа в тому, що зараз відбувається бум штучного інтелекту. Я думаю, що ви всі це бачите. Зараз навіть якісь посудомийки будуть зі штучним інтелектом. Ладно, посудомийка – це щось ще й розумне. Я думаю, що тазик буде з ШИ. І через це компанії, власники дата-центрів, якісь обчислювальні компанії, вони закупають велику кількість пам'яті. Причому пам'ять різна. І та, що йде в оперативку, в SSD, але головне все ж таки в оперативку. І виробники пам'яті надають цим дата-центрам перевагу, тому що це величезні обсяги і краще їм взяти і зараз продати. Бо штучному інтелекту, бачите, не вистачає, причому не вистачає в багатьох сферах. Там ще і дефіцит міді намічається, але це вже окрема історія. І, звісно, треба його підштовхувати, пушити, підкидувати дровішек, тим більше мільярдні інвестиції. І я не можу гарантувати чи навіть прогнозувати, що це якась булька, яка потім лопне. Ми всі користуємося штучним інтелектом, це насправді класно, прикольно, навіть десь корисно, точніше, це корисно, класно, навіть десь прикольно, правильніше так сказати. Тобто це не якась така забавка, як було там з NFT-шками різними. Це дійсно буде жити, але на це витрачається стільки ресурсу, що сьогодні великі компанії зіштовхуються з величезними проблемами. Масло у вогонь підливає ще й компанія Nvidia, яка зараз б'є рекорди по показникам, по доходам. Справа в тому, що вони відмовляються від використання пам'яті DDR на користь LPDDR, тобто Low Power Double Data Rate. Вона набагато дорожча, вона енергоефективніша і вона використовується в техніці, яку ми з вами купуємо. Американський гігант змінює компоненти в своїх продуктах, і це спричиняє вже величезний тиск на ланцюжки постачання. І аналітики б'ють зараз тривогу, що звичайні компанії, ну як звичайні, там різні Samsung, Apple, оці всі, знаєте, вони не зможуть отримувати того, що їм треба для виробництва, ну, звичайних оцих смартфончиків, знаєте, то, що ми інколи купуємо, там користуємося, канали про це ведемо. Звісно, вся пам'ять, вона нереально дорожча. Такого здорожчання, наприклад, голова Dell каже, що не було в історії ніколи. От такого стрімкого саме темпу здорожчання за короткий проміжок часу. Щоб ви розуміли, Пам'ять за цей рік зросла на 100 чи більше відсотків. До кінця цього року, до кінця четвертого кварталу, точніше, пам'ять зросте ще на 30% і на початку 26-го ще на 20%, сумарно на 50 додаткових відсотків. Ви просто уявіть собі, і це тільки прогноз. Як воно буде далі, поки що невідомо, бо навіть за останній тиждень події розгортаються настільки стрімко, що, ну, моя вам порада, <laughs> дивіться, я тут свої скарби зібрав. Отак от, отак от. Оце просто бережіть, бо це скоро неможливо буде купити. Я, до речі, після зйомки цього відео піду в магазин і скуплю всі <laughs> картки microSD, SD, все, що можна буде потім продавати як біткоїни. Зараз хто сміється, ляпота піде картки купувати, інвестувати. Чувак, який купив піцу за скільки там, за 10 тисяч біткоїнів, йому вже не смішно. Ні, звісно, я ганю, не треба витрачати гроші величезні на це, але те, що треба обережніше ставитися до своєї техніки, і якщо у вас щось дуже старе, розбите, і ви планували там півроку, рік оновитися, оновлюйтесь зараз. Буквально, я вам раджу оновлюватись зараз, ви нічого не втратите. Ну, тобто, це ж не те, що ви купуєте те, що вам не потрібно. Знаєте, там курс починає плясати, ви на полицях купуєте просто техніку, тому що можна купити, завтра вона подорожчає, але вона вам не потрібна. Смартфон, якщо вам потрібно замінити, ви розумієте, що в найближчу перспективу будете це робити, робіть зараз. Я вам скажу, що нещодавно я обирав собі SSD. Я про це розповідав в відео, я не знаю, чи воно вийшло чи ні, про найкращі речі 25-го року, оце одна з них. Це SSD SanDisk на 8 терабайт. Мега дорога річ, я її купував десь місяці 3-4 назад. Вона мені вийшла в 700 євро, це капець дорого. В магазині, де його продавали, не могли повірити, що SSD стільки може коштувати. І я тоді обирав між ним і Crucial. Є такий бренд, я думаю, що ті, хто займається зборками комп'ютерів, знають про нього. Так от, я хотів Crucial на 8 терабайт, бо це, типу, такий синонім надійності, якості, і я його не знайшов. Буквально, наче він існує, його хвалять там у різних оглядах, але купити ти його не можеш. Ну, я почухав репу, пішов і знайшов собі SanDisk, і, в принципі, майже всім задоволений. А на цьому тижні що відбувається? Micron, компанія, яка володіє Crucial, бере і закриває його. Вони просто беруть і всі свої потужності спрямовують якраз таки на корпоративний ринок, на дата-центри. Вони прибивають консюмерський ринок в цілому. Консюмерський сегмент для них більше не існує. І ті, хто раніше купували їх планки пам'яті для того, щоб апгрейдити комп'ютер, все забудьте, вони до лютого 26-го існують. Ті, що вже придбані, будуть ще підтримувати сервісно, але нові виготовляти не будуть. Компанія стратегічно відмовляється від свого бренду, який вже існує 30 років, на секундочку, для того, щоб повністю переспрямувати всі ланцюжки, бо там можна заробити більше. Я знаю, що я все це однією новиною розповідаю, але щоб ви розуміли, наскільки велика жопа, зараз розповім вам зовсім про нонсенс. Компанія Samsung, ну, знаєте, оці смартфончики, планшетики і так далі, ми їх всі, звісно, любимо. Ну ладно, не всі, хтось любить, хтось ні, але це велика компанія. Вона робить і свої чіпи, і на цьому тижні презентувала Exynos 2600 2-нанометровий, І пам'ять виготовляють, і екрани, і багато-багато чого. Ну, компанія реальний гігант. Але якщо ви думаєте, що в цій компанії всі такі ходять, обіймаються один з одним, ля-ля-ля, класно, зранку йдуть снідати кудись, кавусю пити, ввечері в баньки сидять разом спілкуються. Ні, ні хрена. Вони ворождують, мені здається, аж бігом. Головне відхопити просто грошей побільше. І якщо якомусь департаменту зараз привалила якась пропозиція, яка набагато вигідніша, ніж використати це навіть в власних цілях, власній компанії, вони легко це зроблять. І це насправді нормально, у всіх різні KPI. Я пам'ятаю, я колись був на презентації Volkswagen Tiguan, і я запитав у головного дизайнера, кажу, а чому от у Tiguan, який подешевше, от так класно в салоні, а у Мультивена, який набагато подорожче, так не класно. І він поржав і каже, та, це ж не ми робили, це Volkswagen Commercial, іди у них питай. Вони реально ворождують. У Samsung те саме. Зараз стало відомо, що департамент, який виготовляє пам'ять, просто бере і такий, ми нашому Mobile Experience департаменту не продамо пам'ять. Цю суперечку навіть з верхів спустилися якісь корейці, щоб повирішувати, і довирішувались до того, що вони можуть планувати для деяких моделей пам'ять на 3 місяці. Тобто тепер мобільному департаменту треба буде затверджувати план, сподіватися, що там щось виділять кожний квартал. Наразі у них є домовленості з власним виробником пам'яті тільки до кінця цього року. Буквально виробництво всіх інших смартфонів під загрозою. Чому так, запитаєте ви, ну, що це за діза? Ні, департаменту, який виробляє пам'ять, сьогодні вигідніше продати свою пам'ять іншим великим компаніям, тому що пам'ять дуже сильно зростає. А саме департамент DS відмовив у постачанні мікросхем DRAM. Ну, от така от ситуація відбувається у дуже великої компанії, яка ставить під загрозу, скажімо так, успіх величезного департаменту. Здавалося б, що це неможливо, але в сучасному світі все можливо. Компанія Transcend також, <laughs> м'яко кажучи, занепокоєна. Інсайдери стверджують, що компанія Samsung та SanDisk затримують поставки для консюмерів зі зрозумілих причин. І ціни будуть дуже сильно зростати, йдеться про розмір від 50 до 100%. Серйозні ситуації, що це не чутки, доводить той факт, що інсайдер, один з інсайдерів, запостив в Твіттері офіційний лист від Transcend, де якраз про це йдеться, що з жовтня вони не отримують нових постачань, і навіть те, що вже заплановано на четвертий квартал, суттєво скорочується. Створений серйозний дефіцит NAND та DRAM через величезний попит хмарних дата-центрів. І от в цьому листі Transcend попереджує, що всього за один тиждень, це 5 робочих днів, постачальники попередили про зростання цін собівартості від 50 до 100%. От вам і приколясики. Саме тому я і кажу про SSD, SD-картки і все таке. Наприклад, Transcend точно здорожчають. Наприклад, вони точно будуть в дефіциті, тому що якщо умовно їх зараз розкуплять все, що на полицях є, нові не приїдуть, їх просто немає. Про це йдеться в листі компанії. Звісно, в тому ж листі йдеться про дефіцит протягом 3-5 місяців. Нам може здатися, що це не така проблема, але ми розуміємо, що це ланцюжки постачання. І якщо воно десь затримується на місяць, то на виході воно може затриматись там на півроку, рік, наприклад. Тобто це може бути доволі серйозно. Звісно, ну це не якась там трагедія для нас. Я думаю, що ми всі пройдемо через це і не прям щоб помітимо, але очікувати, що гаджети в наступному році будуть коштувати стільки ж, скільки і зараз, <laughs> явно не варто. Мені прям цікаво не те, чи вони здорожчають, а наскільки подорожчають моделі смартфонів, якими ми користуємося. Тим більше, що вони і так сьогодні коштують просто до стабіса, особливо якщо ви використовуєте флагманські рішення. А на бюджетні рішення, мені здається, що в деяких компаніях будуть забивати, ну як Samsung. От коли їм департамент ДС обрізав постачання мікросхем, як ви думаєте, на які смартфони вони обрізають? На флагмани? Ні, флагмани доволі непогано продаються, ну судячи принаймні з айфонів, хоча раніше у Samsung головними були по продажам саме базові моделі. Я думаю, що зарізатися будуть якраз таки середні і базові моделі. Ну і те, що Micron закрив Crucial, якщо раптом станеться так, що ринок трохи відкатиться, наприклад, штучний інтелект десь застопориться, ринок перенасититься, треба буде знову працювати на тих, хто є стабільним покупцем. Ми з вами. Ми все одно будемо оновлювати техніку, поки ми живі, а потім інші будуть оновлювати. А компанія консюмерська перестала існувати. Це може зіграти поганий жарт з компанією Crucial. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно всієї цієї двіжухи, і бережіть свої гаджети. А знаєте, який гаджет треба буде дуже сильно берегти? Samsung Trifold. Samsung його офіційно презентували, і з 12 грудня він буде офіційно продаватися в Південній Кореї і де ще. На деяких ринках в першому кварталі ще й в Штати завезуть. Там невеликі, коротше, продажі будуть, і це логічно, тому що більш-менш експериментальна модель. Хоча, насправді, вона повністю готова до використання. Якщо порівняти експериментальність першого фолду чи оцього трифолду, то trifold виглядає як щось більш-менш нормальне, чим можна дійсно користуватися. Єдиний його недолік, як на мене, такий вагомий, це саме вага і товщина. Тобто масогабаритні характеристики, бо 13 мм, бо вага за 300 грамів. Ну, для смартфона це за дофіга. Для складаного планшета це офігенно, але при вартості поки що вона невідома, але я думаю, що від 3000 доларів, ну, тут вже треба подумати, можливо, варто постраждати і носити з собою два окремих гаджети. Що я не люблю робити, але за 3000 доларів краще б носив би два окремих пристрої і якусь Toyota Prius. Проте тут варто порадіти. Можна скільки завгодно розповідати, кому це потрібно і все таке, але нарешті настав час знову, вперше за років 20, коли відбувається щось цікаве зі смартфонами. Ви можете це любити, ненавидіти, там Samsung може вам подобатися чи ні, Але при цьому вони роблять щось нове. І я дуже хочу, щоб і у інших з'являлося щось нове. Кажучи про саме цей trifold, на мене вони зробили його доволі правильно. У нього нестандартний тип складання, якщо порівнювати з trifold від Huawei. Бо з однієї сторони у Huawei, того Mate XS чи щось таке, виглядає воно краще, але насправді гнучкий екран завжди є ззовні, і через це він завжди буде подряпаним. Це, звісно, великий мінус. Samsung зробили так, щоб гнучкий екран завжди був складеним. І таким чином основний екран у вас звичайний, як на звичайному смартфоні. Ну, в принципі, така сама ситуація у нас із Fold. І якщо ви згадаєте, коли виходив Fold, вийшов також і Huawei. І Huawei складався зовсім не так. Він якраз таки був з одним екраном, і він просто так натягувався, і в складному стані у вас також був оцей гнучкий м'який екран. Samsung посилили шарніри, посилили екран. Технічно це той самий Fold, тільки всередині тепер трискладаний 10-дюймовий дисплей з співвідношенням сторін 16 до 10. Тобто це повноцінний планшет, що дуже круто. Такі самі камери, як у Fold. І що мені тут не подобається, я вже сказав, це ціна, масогабаритні характеристики, все інше насправді, ну, він юзабельний. Я б навіть хотів його затестити. Я впевнений, що він не буде таким міцним, як Fold, його можна буде зламати, буде цікаво, звісно, подивитися відео від JerryRigEverything. Але ще, що мені не зрозуміло, що така велика компанія, як Samsung, бере і вставляє в свій, ну, найдорожчий мобільний пристрій в історії, напевно, чіп, який вже не є актуальним. Бо Snapdragon 8 Elite вже не останній флагманський чіп. І ладно б там що, але навіть в OnePlus останньому вже новий чіп від Snapdragon, а тут флагманський на початок 25-го року. Дуже дивне рішення. Батарейка тут на 5600 мАч, є швидка зарядка до 45 Вт. На внутрішньому екрані можна запускати до трьох окремих застосунків, і також тут можна прямо на екрані запускати Samsung DeX. Коротше, це дійсно класна штука, але коли вона піде в маси, ну тобто коли вона стане більш народною. Все ж таки за ці гроші, ну це овер дофіга. А ще Samsung презентували Exynos 2600, перший в світі 2-нанометровий чіп. Нагадаю, що Apple та Qualcomm перейдуть на 2 нанометри тільки в кінці 26-го року, представлять свої чіпи, а у Samsung вже є. Сказати, що це буде якоюсь революцією, напевно, я не можу, ну, хоча б судячи з офіційних даних, наприклад, продуктивність порівняно з 3 нанометрами зросла на 5%. Звісно, цікаво буде подивитися, з якими 3 нанометрами, тому що якщо це топові Qualcomm Snapdragon, то це непогано, тобто Exynos стане все ж таки швидше. І енергоефективність краще на 8%. Треба реально вже дивитися в порівнянні, а подивитися, я думаю, ми зможемо, бо, скоріш за все, Exynos 2600 буде встановлено в флагманський S26, не знаю в які саме, проте не по всьому світу, тільки на окремих ринках.
MKBHD закриває свій застосунок Panels. Пам'ятаєте, колись ми розповідали, він запустив застосунок з шпалерами. Його захейтили за це, тому що там все було капець дорого, підписка, реклама. Шпалери були інколи згенеровані штучним інтелектом і дуже-дуже якось просто. Ну, коротше, головне, там було питання в ціні, бо це було капець як дорого, там щось 50 баксів на рік, якщо я не помиляюсь, було. І це прям вартість якогось нормального сервісу, застосунку гри, я не знаю. А тут просто шпалери. Після чого йому довелося відреагувати, він записував відео, розповідав, що міняють повністю модель, і по факту нова модель просто стала їм нецікавою, тому вони прибивають цей застосунок. Я не злорадію в жодному разі, це просто мене трохи надихає, тому що і у нас в житті, в нашому маленькому житті були моменти, коли ми щось запускали, а потім прибивали, ну тому що воно не полетіло. І просто, як показує практика, це нормально. Коли ти спробував, воно не пішло, ти його прибив. Навіть великі компанії роблять інколи якісь інновації в своїх смартфонах, згадайте там видвижні лінзи, змінні діафрагми, потім розуміють, що ну воно якби не потрібно, але це може бути гарним напрацюванням для чогось іншого. Так і у великого блогера. Просто мені навіть не зрозуміло. Мені здається, таку штуку можна підтримувати, бо, скоріш за все, навіть якщо багато хейту, все одно його аудиторії вистачить, щоб там був профіт, щоб воно заробляло гроші. А виявляється, ні, воно виявилось, ну, непотрібним. Скоріш за все, вони прорахували і вирішили, що це і damage іміджу певний є, і не ті прибутки, а можливо навіть і витрати більші. Коротше, ті, хто вже завантажив свої шпалери з цього застосунку, зможуть ними користуватися, але застосунок десь в кінці року чи на початку 26-го буде прибраний з магазинів. Так, ну і остання новина. <laughs> Зараз порадіємо. Є такий чувак Алан Дай. Це розробник користувацьких інтерфейсів. Він працював в Apple доволі давно. Після Джоні Айва став майже головним, і він приймав участь у розробці інтерфейсів для Vision цей Pro, VR, о боже, я забув, як вона називається. Але головне, що нас цікавить, не це, що він приймав участь, дуже важливо, в розробці Liquid Glass. І зараз він звільняється і йде в Meta, працювати з іншими там пристроями і так далі. І це виглядає, ну, для мене, як для людини, <laughs> якій не дуже подобається інтерфейс Liquid Glass, що, типу, насрав перед уходом. Ну, типу, чувак, ти не міг піти в мету рік назад, не насравши в iOS, в macOS, усюди, чим ми користуємося. Я, звісно, трохи утрую, я знаю, що багатьом Liquid Glass подобається, я знаю, що інші компанії навіть копіюють це. Apple – це все одно компанія, яка так чи інакше задає певні тренди. Але тут, ну, це таке типу рішення доволі кардинальне, я б сказав би, радикальне. І компанія, яка відмовлялася від скевоморфізму, яка на флет перейшла, всіх потягнула за собою. Зараз така бац, ні, давайте ми будемо робити скляшечки ще і рідкими. От. А потім цей чувак, який оце все казав, такий: Arrivederci! <laughs> І пішов в Meta. Ну, скоріш за все, Apple задню давати не буде, і вони продовжать розвивати ще певний період, там років 5, напевно, Liquid Glass, на жаль. А це всі цікаві новини і трохи драматичні, які сталися з нами на цьому тижні. Сподіваюсь, випуск вам сподобався. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть в коментарях все, що ви думаєте, і побачимось дуже скоро. Всім пока!